Ви навиставляли рахунків, у вас піджимає ліміт, а NovaPay вам все платить і платить, тому що відгружають люди товар по інтернету, повиставляли рахунків, і ви бачите, що ви вперлись в ліміт. Тут два варіанти, зараз Оксана мене поправить. Перший варіант – підняти всі рахунки, зв'язатися з контрагентом і сказати, що на ці рахунки вже платити не можна, тому що ліміт. Це перший варіант. Або другий варіант, якщо клієнт візьме, заблокує рахунок, він не зможе ж прийняти гроші на це.
Ну, це крайній випадок. Закрити рахунок, це не тільки NovaPay, Моно, Приват. Закрити рахунок і вже кошти, які будуть надходити, будуть повертатись назад.
Тоді контрагент сам з вами зв'яжеться, що він не може оплатити, і тоді ви вже там або інший ФОП дасте, або вийдете якось з ситуації.
Не може оплатити.
Ситуацій у бізнесу з ФОПами дуже багато. Про всіх них знаємо ми, тому що ми більше тисячі ФОПів обслуговуємо. І повірте, кожні такі ситуації кожен день в групах з клієнтами ми розбираємо. У нас же з кожним клієнтом заводиться індивідуальна група. Хто в групі закріплюється?
Я як керівник, мій помічник, відділ якості, бухгалтер, ведучий цього ФОПу, юрист обов'язково і ФОП.
І юрист. Ось люди, які закріплюються, які допомагають вирішувати щодня більше тисячі нашим клієнтам питанням. Досвід великий, знаємо багато. Тому якщо ви ще не Шатило і партнери, давайте до нас. Всім лайк.